Вітаємо вас, діточки! Ми усіх дітей гукаєм і до себе закликаєм. Будемо разом займатись, цікавого дізнаватись. Діти, а чи помічали ви, що коли на вулиці потеплішає, пробуджуються комахи? Вони перебували у зацепенінні. У березні можна побачити перших метеликів, які беруть поживу з весняних квітів. Зі щілин вилазять комарі. Прокинувшись від зимової сплячки, кожна комашка шукає собі їжу. Бджоли, джмелі, оси перелітають з квітки на квітку, щоб зібрати нектар і пилок. У квітні прокидаються і мурашки, жуки, з'являється багато сонечок, навіть мухи прокидаються та гріються на сонечку, перебирають лавками та гладять свої крильця. Комахи зустрічаються усюди. Вони стрибають, бігають, повзають, літають і навіть плавають. Комах об'єднали в одну групу за ось такою ознакою. Усі вони мають 6 ніг. На грудях є м'язи, які допомагають рухати крилами і ногами. Ось ці комахи вміють літати. Давайте їх назвемо. Оса, джміль, бджілка, метелик, сонечко та муха. Цих комах ми можемо побачити на деревах та у траві. Вони стрибають, повзають та бігають. Це різноманітні жуки, мураха, коник та богомол. А цих комах ми найбільше зустрічаємо біля води та навіть у самій воді. Це комар, бабка, жук-водомірка та жук-плавунець. У всіх комах є спільні ознаки. Це 6 лапок, крильця та черевце. Але ще й у кожної комахи є своя ознака. Давайте ми з вами назвемо ознаки бджілки. Яка вона? Бджілка працьовита, смугаста, весела, Чарівна. А яке сонечко? Червоне, крапчасте, маленьке. А який метелик? Метелик яскравий, гарний, різнокольоровий. А мураха яка? Маленька, сильна, заклопотана. Ознаки наших комах ми добре називали. А тепер давайте продовжимо речення. Допоможіть мені. Яскравий, як метелик. Працьовита, мов бджілка. Червоний, як сонечко, сильний, мов мураха. Давайте промовимо чистомовки. Ик, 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 на квіточці метелик. Ик, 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 на квіточці метелик. Ко-ко-ко, прилетіло сонечко. Ко-ко-ко, прилетіло сонечко. Ла-ла-ла, ось гарна бджола. Ла-ла-ла, ось гарна бджола. Ха-ха-ха, прибігла мураха. Ха-ха-ха, прибігла мураха. На веселу фізкульт-хвилинку ставайте. Станьте так, щоб вам нічого не заважало. І починаємо. Біг на місці. Я біжу, біжу по гаю, я біжу, біжу по гаю. Підстрибуємо вгору та плескаємо у долоні. Я метелика впіймаю, я метелика впіймаю. Машемо руками, як крильцями. А метелик не схотів, геть від мене полетів. А метелик не схотів, геть від мене полетів. А зараз присідаємо. Полетів він на лужок, заховався між квіток. Присіли? Встали, присіли, встали. І ідемо на місці. Я іду, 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 метелика не знайду. Ось така весела фізкульт-хвилинка. Порухалися, а зараз продовжуємо заняття.
На весняній галявині ми зустріли художника. Він малював комах, але щось він не домалював. А як ви гадаєте, чого не вистачає метелику? Метелик без крильця. А на цій картинці вже метелик з крилами. Малював художник коника. А без чого в нього коник на малюнку? Коник без лапок. А ось вже на малюнку коник з лапками. А тут художник малював бджілку. Без чого наша бджілка? Бджілка без вусиків. А ось так краще. Тут бджілка з вусиками. Ще й сонечко художник наш намалював. А без чого наше сонечко? Сонечко без крапочок. Жук сонечко з крапочками. Хтось у цьому кущику заховався. Якщо це буде комаха, ми з вами будемо промовляти моя чи мій. А якщо це буде не комаха, ми будемо казати не моя, не мій. Готові? Тож починаємо. Моє сонечко. Не мій зайчик. Мій метелик. Мій коник. Не мій їжачок. Моя бджола. Моя мураха. Не моя жаба. Ось і закінчується наше заняття. Про кого ми сьогодні з вами говорили на занятті? Про комах. А які ознаки комах ми знаємо?
У комах шість лапок, крильця, черевця, вусики. Комахи вміють що робити? Літати, повзати, бігати, навіть плавати, стрибати. Комах потрібно берегти, адже вони дуже потрібні на землі. Якщо побачите комаху, її не ображайте, а тихенько за нею поспостерігайте. До побачення, малята, до нових зустрічей!